Олександрійська громада взяла участь у міжнародній виставці та конференції, яка відбулася у Варшаві. Наша громада увійшла до 20 громад України, відібраних для участі у заході, та отримала можливість представити свій потенціал міжнародній спільноті. Захід об'єднав близько 10 тисяч учасників із 33 країн світу. У межах форуму наша громада презентувала свій інвестиційний кейс, що включає три ключові проєкти: реконструкція пологового відділення з подальшим переобладнанням у перинатальний центр, модернізація системи теплозабезпечення міста, створення індустріального парку «Стан Інвест». Одним із ключових результатів участі стало підписання 6 меморандумів, написав Сергій Кузьменко на своїй офіційній сторінці. Стартував другий етап територіальних змагань «Пліч-опліч» Всеукраїнській шкільній ліги сезону 2025-2026. Це наймасштабніші учнівські змагання країни, що об'єднують школярів із різних регіонів навколо командних видів спорту. Другий етап – це боротьба за право представляти свій заклад на рівні району і рухатися далі. На базі Косівського ліцею розпочалися волейбольні матчі серед учнів двох вікових категорій. Участь беруть команди Косівського, Користівського, Цукрозаводського та Войнівського ліцеїв. Йдеться на сторінці Приютівської громади. Адміністратори Олександрійського ЦНАПу пройшли навчання у межах проєкту «Мобільна служба підтримки» під час виїзної зустрічі в селищі Петрове 19 листопада. Учасники опрацювали ключові теми: правовий захист ветеранів та їхніх родин, психологічні виклики та шляхи підтримки, програми та сервіси служби зайнятості, державна політика у сфері підтримки ветеранів. За підсумками навчання адміністратори отримали необхідні знання та навички для ефективної роботи з ветеранами та їхніми родинами. Йдеться на сторінці ЦНАПу. У Марто-Іванівській гімназії учні 9 класу зустрілися з випускником гімназії, воїном ЗСУ, який є яскравим прикладом свідомого патріотизму. Він уклав контракт на службу в ЗСУ у 19-річному віці і став на захист батьківщини, зробивши цей вибір добровільно та відповідально. Захисник розповів про себе, про важливість захисту держави, побажав випускникам добре навчатися, вірити в себе, щоб обрати правильний шлях у житті. До Дня пам'яті жертв Голодомору в Олександрійському міському музейному центрі імені Худякової було створено виставку «Голодомор мовою документів», на якій представлені копії записів актів про смерть по Олександрійському району і урядових постанов УРСР, статистичні дані. Крім того, в музейному центрі постійно діє виставка «Жнива скорботи», на якій представлені документи, фото, друковані видання зі спогадами, інформацією, статистикою.
Для учнів 10 класів ліцею інформаційних технологій було проведено авторську лекцію «Голод 33-го», під час якої присутні були ознайомлені з тим, яким був голодомор 1932-33 років на Олександрійщині.